Роза на підвіконні – це не просто квітка. Для селянина чи будь-якої людини, що звикла до землі, до запаху трави і до того, щоб щось власноруч ростити, вона стає справжнім острівцем радості. Коли за вікном холод, вітер чи дощ, а ти дивишся на свій зелений пагінець із ніжним бутоном, душа відтає. Багато хто думає, що роза – це справа професійних квітникарів або тих, хто має теплицю. Але насправді виростити розу можна навіть на звичайній кухні, поруч із чайником і банкою з цукром. І це не жарти. Варто лише трохи терпіння, любові до справи та бажання спробувати. Люди в селі завжди вміли робити красу з нічого. Раніше, коли не було магазинів із квітами чи готових горщиків, кожна господиня знаходила спосіб, щоб прикрасити свій дім. Тепер ми маємо і зручності, і знання, і все, щоб творити маленьке диво просто у себе вдома. Роза квітка непроста, вона ніби з характером. Вона любить, коли про неї дбають, але не терпить зайвого втручання. Тому і підхід до неї повинен бути розумним. Та хто сказав, що це важко? Адже у кожній хаті знайдеться цибулина, склянка, трохи землі та клаптик плівки. А цього цілком досить, щоб почати власну історію з домашньою розою. І що найцікавіше, усе це робиться без великих затрат. Не треба ні парника, ні добрив, ні особливих інструментів. Усе найпростіше під руками. Так само, як колись бабуся з нічого робила чарівний сад під вікном, ми можемо зробити свій, тільки тепер у горщику. Цінність такого заняття не лише в тому, що з'явиться гарна квітка. Тут важливо інше: процес сам по собі лікує душу. Коли людина доглядає за рослиною, вона заспокоюється, думає про гарне, забуває про буденні турботи. Це наче маленька молитва працею – посадити, полити, глянути, як росте. І кожен день бачити результат своїх рук. Для тих, хто живе в селі, але не має змоги копатися на городі чи тримати клумбу, це справжній порятунок. Бо земля навіть у невеличкому горщику дає силу. Вона нагадує, що життя триває, що воно росте, зеленіє, навіть у зимову пору. Коли зима довга, а серце прагне весни, домашня роза стає тим світлом, яке гріє. І не треба чекати тепла, щоб насолоджуватись красою. Достатньо взяти ту саму троянду, що стоїть у вазі після свята, і дати їй друге життя. Скільки таких квітів викидають, навіть не підозрюючи, що в кожному стеблі є сила до відродження. Кожен пагін має свою іскорку, і лише варто допомогти їй прорости. Цей процес хоч і простий, але надзвичайно приємний. Коли бачиш, як із, здавалося б, зів'ялої гілочки прокидається життя, серце наповнюється вдячністю. У селі завжди вміли берегти і цінувати все живе. Там ніколи не поспішали, бо знали, що все має свій час. І вирощування рози на кухні – це теж урок терпіння. Треба вміти чекати, помічати дрібниці, не метушитись. Саме це робить людину ближчою до природи, навіть якщо навколо бетон і техніка. Роза на підвіконні – це частинка живого світу, яка приносить у дім не лише красу, а й спокій. І якщо подумати ширше, то ця квітка може стати для багатьох символом надії.
Бо ж, як і вона, людина може розквітнути навіть після холодів і втрат. Варто тільки знайти своє тепло, свою турботу, свій луковий настій, ту підтримку, що допомагає вижити. Тому вирощування рози – це не просто хобі, це спосіб відчути життя, відновити віру у свої сили, навчитися бачити диво в дрібницях. Так що не треба чекати весни чи спеціальної нагоди. Достатньо мати бажання і трохи часу. Роза вдома – це не мрія, а проста земна реальність, доступна кожному. І почати можна вже сьогодні. Просто взяти ту квітку, яку ви хотіли викинути, і подарувати їй друге життя. Бо, як кажуть старі люди, доки росте квітка, доти й серце не старіє. Щоб роза на підвіконні дійсно прижилася, треба розуміти кілька важливих моментів. Найперше – вибір стебла. Не будь-яке підійде. Найкраще брати свіжу розу, яка ще не зів'яла. Якщо вам її подарували і вона вже кілька днів стоїть у вазі, не біда. Головне, щоб стебло було ще живе, не почорніле і не м'яке. Вибираємо ту гілочку, де листки ще зелені, і обрізаємо верхню частину з двома листочками. Більше листя залишати не треба, бо воно буде забирати соки, а сили повинні йти в корінець. Нижню частину стебла відрізаємо трохи нижче тієї точки, де колись ріс листок. Саме там знаходиться спляча брунька, з неї і почнеться нове життя вашої рози. Важливо, щоб зріз був косим, чистим і зроблений гострим ножем або лезом, щоб не пошкодити волокна. Після цього нам знадобиться звичайна жовта цибулина. Червона або фіолетова не підійде, бо в ній інші речовини. Жовта ж має природні антибактеріальні властивості і допомагає знищити шкідливі бактерії, які можуть заважати укоріненню. Цибулину чистимо, але не викидаємо лушпиння, воно ще згодиться. Саму цибулину розрізаємо навпіл, одну частину відкладаємо, а другу дрібно нарізаємо. Кладемо ці шматочки в склянку або банку, заливаємо приблизно 150 мл води кімнатної температури, не холодної, не гарячої, саме звичайної, відстойної. Це буде наш природний настій, у якому ми будемо дезінфікувати стебло рози. Цей настій потрібно залишити на кілька хвилин, щоб цибуля віддала свої соки у воду. Потім занурюємо туди нашу заготовку рози приблизно на 15 хвилин. Цього вистачить, щоб знищити можливі мікроби, грибок і комах, які могли бути на стеблі. Тим часом беремо лушпиння цибулі, те, що залишилося після чищення. Складаємо його в окрему ємність і заливаємо приблизно 100 мл окропу. Цей настій потрібно добре перемішати і залишити остигати. Коли він стане кімнатної температури, ми будемо ним поливати землю. Такий настій має сильні знезаражувальні властивості, а ще насичує ґрунт мікроелементами, які рослині допоможуть укорінитися. Багато хто недооцінює ці прості методи, але насправді лушпиння цибулі – це природне добриво, яке колись наші бабусі використовували навіть для томатів і перцю. Воно не лише живить землю, а й робить її м'якшою, допомагає утримувати вологу. Тепер готуємо ґрунт. Не беріть землю з городу чи клумби, навіть якщо вона здається хорошою.
У ній можуть бути спори грибків, личинки шкідників або залишки солей. Для рози це смертельно небезпечно. Найкраще купити в магазині звичайний субстрат для квітів. Він стерильний, легкий і дихає. Насипаємо землю в невелику пластикову банку або стаканчик, приблизно на 3 чверті об'єму, щоб залишилось місце для зволоження. Потім беремо настій із лушпиння цибулі, який уже охолов, і поливаємо ним землю, поки вона не стане трохи вологою, але не мокрою. Такий полив одночасно дезінфікує ґрунт і робить його сприятливим для майбутнього коріння. Наступний крок – підготовка губки. У квіткових магазинах продаються спеціальні флористичні губки, які добре тримають вологу. Вона нам потрібна, щоб зробити кришку для нашої рози. Вирізаємо шматок губки за розміром баночки або горщика. Посередині робимо невеликий отвір, куди вставимо стебло. Це допоможе утримати рослину рівно і створить вологе середовище навколо неї. Губка виконує роль і підтримки, і зволожувача. Після того, як пройшло 15 хвилин і ми дістали стебло з цибульного настою, акуратно встромляємо його в землю приблизно на 5 см. Якщо земля трохи тверда, можна допомогти собі ручкою ложки або паличкою, зробивши невеликий отвір. Потім щільно притискаємо землю навколо стебла, щоб воно не хиталося. Далі накриваємо отвір губкою, щоб зменшити випаровування вологи, і створюємо парниковий ефект. Для цього беремо звичайний целофановий пакет і накриваємо всю ємність. Головне – не стискати пакет щільно, щоб усередині залишалося трохи повітря. Можна зробити кілька маленьких дірочок зубочисткою, щоб повітря проходило, але волога не зникала. Це найпростіший, але дуже дієвий спосіб укорінення рози. Уже на третій день ви побачите, як стебло починає оживати, а через тиждень з'являться маленькі корінці. Головне – не поспішати з поливом. Земля має бути злегка вологою, але не мокрою. Надлишок води може призвести до загнивання, а це зведе на нівець усі зусилля. Найкраще поливати невеликими порціями, раз на 3-4 дні, перевіряючи вологість пальцем. Якщо ґрунт ще вологий, краще не чіпати. Температура також має значення. Найзручніше для рози – це кімнатні умови, близько 20-22 градусів тепла. Не ставте баночку на протяг або поруч із батареєю. Краще поставити її на підвіконня, де є світло, але без прямих сонячних променів. Ранкове чи вечірнє світло підходить ідеально. Якщо у вас північне вікно, можна допомогти штучним світлом. Настільна лампа зі звичайною білою лампочкою буде достатньою. Ще одна важлива дрібниця – час від часу провітрювати парник. Один раз на добу на 5-10 хвилин знімайте пакет, щоб рослина дихала. Якщо цього не робити, може з'явитися цвіль. Це невелика справа, але вона дає чудовий результат. Усе це робиться не для краси самого процесу, а для того, щоб створити ідеальні умови для вкорінення. Природа сама робить свою справу, але їй потрібно трохи допомогти. Таким чином, з кількох простих кроків, обрізки, настою землі, губки та плівки, Виходить ціла система, що працює краще за будь-яке дороге добриво. Це старий перевірений спосіб, який поєднує народну мудрість і сучасну зручність. Усе природне, усе зрозуміле. І головне, результат не змушує себе чекати. Роза, яку ви колись хотіли викинути, через 2 тижні дає нові пагони, а через місяць уже справжній живий кущик, який можна пересаджувати в горщик або більшу ємність. І тоді в хаті з'явиться не просто квітка, а власноруч вирощена гордість. У кожному селі знайдеться людина, яка вміє вирощувати квіти, навіть там, де, здавалось би, нічого не росте. І часто такі люди не мають ніяких спеціальних знань, просто користуються тим, що передалося від бабусь і прабабусь. Бо ще колись наші предки знали, що цибуля і лушпиння не лише для борщу, а й для життя в хаті. Коли не було магазинних добрив, усі користувалися тим, що давала земля. І саме тому народні методи вижили донині. Вони прості, надійні і завжди діють. У давнину, коли селяни взимку сумували за зеленню, вони ставили у воду гілочки верби, тополі, а хто мав троянду – і її. І ніхто не називав це розмноженням чи укоріненням, просто казали: поставив гілочку, хай живе. І дивом у теплій хаті біля печі ті гілочки пускали коріння, бо навколо було добре, затишно і по-домашньому тепло. Так само і тепер. Секрет не в тому, щоб мати якісь дивні засоби, а в тому, щоб створити спокій і стабільність. Якщо роза відчуває тепло, вологу і трохи турботи, вона обов'язково оживе. Люди в селі кажуть: квітка як людина, її треба пожаліти. І справді, коли береш у руки зрізану троянду, треба не поспішати, не різати бездумно. Треба подивитися, де вона ще жива, де є сила, і там допомогти прорости. Саме тому і використовують лушпиння цибулі. Воно не просто знезаражує, воно живить і додає сили. Раніше селяни настоювали лушпиння не тільки для квітів, а й для насіння, яким потім засівали грядки, бо знали, у цьому настої є все потрібне, що дарує життя. Є ще одна цікава народна хитрість. Замість губки колись брали старий мох або шматок картоплі. Так, саме картоплю. У неї вставляли стебло рози, і вона там чудово приживалася. Картопля утримувала вологу, давала трохи поживних речовин, і роза швидше пускала коріння. Цей спосіб колись рятував навіть ті квіти, які здавалися зовсім безнадійними. Бабусі знали, якщо квітка у воді не оживає, треба посадити її в бульбу. Тепер ми частіше користуємось губками, бо це чистіше, охайніше, але суть та сама – створити м'яке, тепле середовище. Ще один перевірений спосіб – укорінення у воді з медом. Краплина натурального меду на склянку води, і вже через кілька днів на зрізі з'являються перші білі ниточки майбутнього коріння. Мед діє як природний стимулятор, а ще має антисептичні властивості. У селі казали: медом не зіпсуєш, і це стосувалося не тільки чаю, а й квітів. Усе, що природне, працює краще, ніж хімія, і до того ж не шкодить рукам, не має запаху, не викликає алергії. Інколи замість пластикової банки для посадки брали стару баночку з-під варення чи коли. Вже роза пустила свої перші корінці і впевнено стоїть у землі, настає найприємніший, але й найвідповідальніший етап – догляд.
Багато хто думає, що після посадки головна робота позаду. Та це тільки початок. Щоб роза справді зацвіла, треба далі давати їй увагу, як дитині, не надто балувати, але й не кидати на призволяще. Перше правило – спостерігати. Квітка сама підказує, коли їй добре, а коли щось не так. Якщо листочки підв'януть, значить або занадто багато води, або не вистачає світла. Якщо земля пересохла, треба зволожити, але не перелити. Роза не любить крайнощів, їй потрібна рівновага. Поливати слід помірно, найкраще відстояною водою. Коли з'являються перші нові листочки, можна додати трохи натуральної підкормки, ложку настою лушпиння на літр води. Такий полив раз на 2 тижні робить чудеса. Ґрунт оживає, стебло міцніє, листя стає насичено зеленим. Але пам'ятайте, якщо земля надто волога, краще день-два почекати, ніж ризикувати. Для перевірки достатньо доторкнутись пальцем. Якщо земля волога, значить усе добре. У народі казали: не лий у землю, доки вона сама не попросить. І це слушно, бо кожна рослина має свій ритм. Друге правило – світло. Без нього роза витягнеться і ослабне. Найкраще місце – підвіконня з м'яким ранковим або вечірнім сонцем. Якщо вікна виходять на північ, доведеться допомогти лампою, хоча б на кілька годин щодня. Але світло має бути розсіяне, не палюче, інакше листя згорить. Улітку, коли сонце надто сильне, можна затінити прозорою фіранкою або пергаментом. Тоді квітці буде комфортно, як у природному серпанку. Третє – повітря. Коли ми накриваємо розу пакетом чи пляшкою, створюємо мікроклімат, але не можна забувати провітрювати. Раз на день, а краще двічі, відкрити парничок на кілька хвилин. Це захищає від цвілі, грибків і застою вологи. Через 2 тижні плівку можна знімати поступово, спочатку на годину, потім на кілька, а через кілька днів повністю. Роза повинна звикнути до світу, наче немовля, що вперше виходить на двір. Якщо зробити це різко, ніжні пагони можуть стресувати й ослабнути. Ще одна важлива річ – температура. Узимку не ставте розу біля батареї, сухе повітря шкодить. Краще знайдіть місце, де не дме, але є свіже повітря. Іноді достатньо просто оприскати повітря довкола рози пульверизатором, щоб підтримати вологість. Якщо ж повітря надто сухе, можна поставити поряд склянку з водою, вона природно зволожить простір. Коли роза підросте, її треба пересадити у більший горщик. Найкраще це робити тоді, коли коріння заповнить увесь простір і буде видно, що квітці тісно. Новий горщик повинен бути лише трохи більшим, а не вдвічі. Занадто великий об'єм змушує рослину витрачати сили на коріння замість бутонів. Пересаджують обережно, не порушуючи земляний ком. Якщо земля осіла, можна додати трохи свіжої, але не утрамбовуйте, нехай дихає. Що стосується добрив, то домашня роза не потребує багато. Один-два рази на місяць достатньо дати їй щось натуральне. Настій кропиви, лушпиння, золу або навіть воду після вареної картоплі. У ній багато крохмалю, який люблять квіти. Наші бабусі ніколи не купували спеціальних піджив, а рози в них стояли, як із журналу. Секрет простий – усе робили з любов'ю і без поспіху.
Коли з'являються перші бутони, важливо не турбувати рослину. Не рухайте її з місця, не перевертайте горщик. Роза не любить змін. Вона як жінка, що чекає весілля, чутлива і вразлива. Якщо все зробити правильно, уже через кілька тижнів ви побачите свій перший власний бутон. І це буде не просто квітка, це буде результат вашої праці, вашого терпіння і віри. Буває, що роза не цвіте довго. Не треба засмучуватись, значить, їй треба ще трохи часу або світла. Можна підрізати верхівку, щоб стимулювати нові пагони, можна розпушити.